Друзі, я вітаю вас, дякую, що дивитесь. Останніми днями російські окупанти почали запускати по півдню України дрони камікадзе, зокрема, дістається і Одесі. Наскільки ці безпілотники є небезпечними, з'ясуємо разом з військовим аналітиком Олександром Коваленком.
Олександре, я вітаю вас, дякую, що долучаєтеся. Давайте, я думаю, що цивільне населення, безумовно, цікавить, наскільки ці дрони камікадзе є небезпечними, ну, припустимо, як ті ж крилаті ракети. Можете ось тут цю частину пояснити?
Так, доброго дня. Ну, якщо ми кажемо безпосередньо про Шахід-136, це саме є ці БПЛА камікадзе іранського виробництва, то порівнювати їх з повноцінною ракетною зброєю ні, не треба, тому що, наприклад, така ракета, як Х-22, російська крилата ракета, яка насправді не стільки російська, скільки радянська, але саме її використовували по мосту в Затоці, Білгород-Дністровському районі неодноразово до того ж, вона має бойову частину майже тонна. Це 960 кілограмів саме вибухової речовини. З Шахід-136, звісно, це зовсім інший показник. Він приблизно становить 40 кілограмів вибухової речовини, але цього достатньо для того, щоб, наприклад, знищити важкоброньовану техніку. Їх можна використовувати проти, наприклад, танків. Вони мають такий самий вплив, ефект, як, наприклад, якщо це буде влучання боєприпасу великого калібру. Так само їх можна використовувати і по стаціонарним об'єктам, таким як будинки. Взагалі, якщо ми кажемо саме про використання Шахід-136, то дійсно це технічно та технологічно досить відсталий БПЛА. І якщо він виходить за радіус дії системи наведення, який його супроводжує, то в нього катастрофічно знижується точність. Це він ну, дуже, дуже схожий саме за цим параметрами, за цими характеристиками, саме за російськими ракетами. Тому його постійно повинен супроводжувати ще один БПЛА, який і забезпечує його наведенням.
Як ми бачили, на цьому тижні було знищено не тільки шахіди 136 в Одесі, Одеській області, а також ще й в Миколаївській області, а також було і захоплено такий собі БПЛА, як Моджахер-6. Моджахер-6 – це БПЛА зовсім іншого рівня, він може використовуватись як ударний, так і розвідувальний, але його головна функція саме була це в наведенні Шахід-136. Тобто радіусу дії системи наведення не вистачає російським окупантам, щоб, наприклад, використовуючи ці БПЛА в напрямку Одеси, вони могли використовуватись максимально точно. Тому завжди буде ось така комбінація, якщо ми кажемо про Шахід-136, які направляють в бік Одеси, то обов'язково їх буде супроводжувати щось на кшталт Моджахер-6. А також небезпека цих БПЛА, ми повинні розуміти, що вона не тільки в тому, що він є камікадзе, так? Ну, тобто це як такий собі літаючий снаряд, а і в тому, що саме ось цей елемент катастрофічно низької точності, коли, наприклад, він втрачає сигнал з системою, яка його забезпечує йому систему наведення, а саме тоді він може і влучити не в якийсь об'єкт, в який було заплановано там військового якогось характеру, а й по цивільним об'єктам. Тобто, ну, вони досить непередбачувані.
А ось скажіть, якщо такий дрон впаде на житловий дев'ятиповерховий будинок, які можуть бути руйнування?
Ну, фактично, це руйнування декілька квартир фактично буде знищено, так.
Я так розумію, що є величезна проблема зі збиттям цих дронів, тому що вони летять дуже низько і протиповітряну оборону їх не може збивати.
Такі дрони – це не є великою проблемою саме для ППО, насправді. Проблема в іншому. А найбільш ефективні проти цих дронів – це системи малого радіусу дії. Тобто це зенитні самохідні установки, такі як Шилка, Тунгуска, такі як Гепард, які нам надають з Німеччини, та інші. Наприклад, також дуже ефективні проти цих комплексів можуть бути з Великої Британії Елвіс Стормер. Це саме зенітно-ракетні комплекси на гусеневому шасі, але Велика Британія їх нам надала невелику кількість. І у цьому проблема. Це повинно бути досить щільно розміщено біля якогось міста, якщо ми кажемо за Одесу, наприклад. Якщо постійно проти Одеси будуть використовуватись саме ці дрони, саме ці БПЛА, то більш щільне розміщення зенітно-ракетних комплексів саме ЗСУ, зенітних зеніток, які будуть знищувати ці БПЛА в ближньому радіусі дії. Знову ж таки, це все залежить від того, яка кількість є в наявності на сьогодні у нас цих комплексів, як ми можемо захистити своє місто, але ж це не тільки про Одесу ми повинні зараз говорити, це ще й загроза для Миколаєва, як ми бачимо, в бік Миколаєва вони також їх використовують. То ось у чому справа. Вони можуть використовувати саме елемент присутності ось цих білих плям в протиповітряній обороні та здійснювати прорив протиповітряної оборони за рахунок як білих плям, так, наприклад, і кількості. А так само вони намагалися проривати нашу ППО своїми ракетами, тими ж самими крилатими ракетами «Калібр». А коли ми вже розробили більш ефективний алгоритм протидії «Калібрам», вони використовували не 2-4 ракети для того, щоб прорвати нашу ППО, а використовували більшу кількість, наприклад, пакет до 8 одиниць або 10 одиниць і так далі. А так само вони можуть використовувати велику кількість саме цих БПЛА, наприклад, одночасно 5 одиниць і більше, для того, щоб проривати нашу ППО.
Ось поки що окупанти запускають ці дрони по Одесі, по Миколаєву. Чи з часом їх можуть запустити по іншим регіонам, чи це є нераціонально, і вони просто туди не долетять, я не знаю.
Радіус дії, ось у чому справа. Точні тактико-технічні характеристики цих БПЛА невідомі. Я навіть зустрічав ось таку інформацію про те, що вони нібито мають відстань польоту до 2000 кілометрів. Але це фантастика, це якийсь фейк. А якщо, наприклад, навіть той самий Моджахер 6, який їх супроводжує для наведення, він має максимальний радіус польоту, відстань польоту це 200 кілометрів. Тому я вважаю, що і ці також БПЛА можуть діяти саме на таких відстанях до 200 кілометрів. А ось цей якийсь там нулік, ну, прималювали. А щодо цього, то ми повинні розуміти, що їх можуть використовувати саме на цих відстанях, а тому є загроза від лінії фронту саме вглиб території України на 200 кілометрів. Це так. А з іншого боку, ми бачимо, що в першу чергу їх зараз використовують виключно на південному плацдармі, тобто це правобережна частина Херсонщини, це в бік Миколаєва, а також в напрямку Одеси.
А чи є якась інформація взагалі, скільки Іран надав цих дронів Російській Федерації?
Важко сказати, яка кількість може бути цих дронів, скільки їх могли надати з Ірану до Росії.
Я вважаю, що їх не можуть на сьогодні підприємства Ірану саме збирати в великої кількості саме серійно, але те, що за той період часу, що вони взагалі після того, як вони їх прийняли на озброєння, могли на озброєння самого Ірану створити приблизно флот з 300 цих БПЛА до 300 цих БПЛА, тому що, ну, в них все ж таки великі проблеми, навіть не дивлячись на те, що це не високотехнічні та високотехнологічні якісь БПЛА, але щоб їх зібрати, також потрібно, щоб було якесь виробництво, більш-менш технологічне та технічне. А з цим також в них проблеми. Військово-промисловий комплекс Ірану, ну це таке собі в умовах санкцій, воно не дуже ефективне. Тому я не вважаю, що це може бути якась величезна кількість, там 1000 одиниць, 2000 одиниць. Ні, декілька сотень. А до того ж, якась частина цих дронів, вона залишилась у Тегерану, тому на озброєння, тому всі 100% вони не надали.
А чомусь росіяни називають ці дрони «Герань»?
Ну, це вони намагалися в першу чергу якось імітувати те, що це їх російська якась розробка, але, ну, неможливо це зробити, це досить примітивно з їх боку, тому що, ну, ми розуміємо, що у Росії нема на сьогодні, навіть не дивлячись на те, що Росія нібито не завжди була під санкціями, як зараз, але в неї немає технологій для того, щоб навіть виробляти ось такі БПЛА. Хоча ці технології є у Ірану. Тому це дуже вузькоспеціалізований такий специфічний дрон, який, ну, важко сплутати з якоюсь Геранью 2. А усі дуже добре знають, що це Шахід-136.
А скільки коштує такий безпілотник?
Також важко це якось орієнтуватися саме у... Чому? Тому що виробництво їх відбувається в країні, де, ну, багато що це робиться, як би так мовити, кустарно. А якщо ми кажемо про якісь інші країни, то такий дрон може коштувати, ну, високотехнічний, високотехнологічний, він може коштувати 100 тисяч доларів навіть, 200, 250, 300 тисяч, в залежності від саме функції, від розміру інших моментів. А яка його собівартість саме в Ірані, дуже важко сказати.
Також є інформація, що Ізраїль начебто має передати нам комплекти антидрон, які допоможуть збивати ось ці дрони.
Так, антидронові комплекти, вони можуть використовуватись також для того, щоб знищувати ці БПЛА. До того ж, Ізраїль, ну, ми дуже добре знаємо, в яких він стосунках знаходиться з Іраном, тому я вважаю, що все ж таки у цьому питанні нам з Ізраїлю повинні будуть допомогти. Хоча в інших максимально ігнорували проблематику Україно-російської війни.
Я дуже дякую вам. Я думаю, що ви відповіли на ті питання, які зараз передусім цікавлять одеситів, тому що, ну, вперше ми стикнулися з таким поняттям, як дрон камікадзе. Раніше, звичайно, чули, але я думаю, вже кожен другий одесит бачив його над головою. І, знаєте, дуже таке характерний звук жужжання. Ось реально, наче бензопила працює, з таким звуком відлітає.
Так, це дійсно такий собі елемент, коли неможливо його не помітити. Це один з тих елементів, до речі, який видає досить низький рівень військово-промислового комплексу Ірану, коли вони не можуть зробити навіть БПЛА, щоб він був непомітний на великій висоті.
І тому, зважаючи на таку ось гучність цього апарату, я так розумію, що запускати його будуть передусім вдень, так, коли шумно, так, у місті, тому що вночі, ви розумієте, ніде нічого не чутно, якщо полетить такий безпілотник, то його одразу вирахують.
Так, але ще дуже цікавий момент. У іранських БПЛА вночі дуже погано працює оптика. Тому використання його вночі, ну, скажімо так, воно недоцільно навіть для російських окупантів. Воно буде взагалі неефективним.
Ну і все ж таки, дивіться, ще одне таке коротеньке питання. За розмірами цей безпілотник значно менше, ніж звичайна крилата ракета. І ось дивіться, на радарах часто можна спутати його, я не знаю, там, з якимось великим птахом.
Ні, його не можна сплутати з великим птахом. Ось чому. Його повинен супроводжувати, знову ж таки, постійно Моджахер-6. А Моджахер-6 – це фактично як Байрактар. Тобто за розмірами, навіть трохи більше. Тому його помітно. А щодо самого Шахід-136, то його також можуть помічати РЛС, наприклад, у той ж самої з Німеччини ЗСУ «Гепард» дуже добра РЛС, вона дуже якісна. І використання саме цієї РЛС, але, на жаль, вона може діяти на відстань до приблизно 20 кілометрів. Але вона саме може помічати такі об'єкти невеликі, фіксувати їх і вже надавати цю відпрацьовану інформацію як це вказання для відпрацювання екіпажу.
Я вам дякую. Нашим глядачам, до наших глядачів є прохання підписуватися, ставити вподобайки і підписуватися на канал Олександра Коваленка. Дякую, що дивились.